Доброго дня, шановні друзі! З вами знову канал Lesnichky Travel. Бачите, весна вже наступила. Це означає, що можна ще раз піти в ліс і перевірити, чи виросли весняні грибочки. Пам'ятаєте, в минулому відео я дивився саркосцифи, їх ще не було. Ось, але зараз потеплішало і, можливо, хоч трошечки грибочків зможу я знайти в цьому лісі. Давайте подивимося, де ми знаходимося. Так, це ті самі хащі, в яких я завжди збирав саркосцифи. Ось, сьогодні дуже коротеньке буде відео, я просто перевірю ці місця, подивлюся, чи є саркосцифа. Єдине це місце тільки сьогодні буду дивитися, бо і нема часу, і нема сил ходити стільки по лісу. Ось. Тому давайте зараз глянемо ці місця. Можливо, хоч парочку грибочків ми знайдемо, тому що в пабліках вже всі збирають саркосцифи, але трошечки далі від Києва. В Києві, ви знаєте, все трошечки пізніше починається, ніж зазвичай. Ось, тому ми розпочинаємо, подивимося, що тут є, і спробуємо вам довести, що вони вже почалися. Рушаємо. Так, друзі, я сьогодні навіть кошика не брав, так просто тестова перевірка, але дивіться, все ж таки, якщо подивитися дуже-дуже уважно, так, можна знайти грибочки, і ось вони, подивіться. Подивіться, зараз я вам покажу. Ось перша саркосцифа, яку я знайшов. Подивіться, яка вона гарна. Ось така. Це справжній скарб для грибників весною, тому що весною, ранньою весною інших грибів не росте, доки не почнуться зморшки, так, і зморшкові шапинки. Ось, а саркосцифа – це дуже гарний грибочок, тому ми його візьмемо обов'язково. Так, це перший. Ось, і ще я тут десь бачив, давайте глянемо. Ось, вони тільки починаються, бачите? Тільки грибочки починають йти. Зараз, опа. Ось він де заховався. Ще один. Ось такий, давайте його візьмемо. Ось такі гарненькі грибочки ми маємо, як ви бачите. Так, і будемо ще дивитися, тому що я думаю, що десь ще мають вони заховалися, але ми їх знайдемо. Будемо шукати.
Так, чергові саркосцифи виросли. Бачите, ось такі гарні, забираємо їх. Це не така масовість, як була в позаминулому році, але нормально так. І ось ще один ми теж будемо забирати. Хоч вона і маленька, але думаю, що тут ще виростуть грибочки. Так, є, бачите, вони все ж таки ростуть, але якось дуже мало. Хоча цей ліс, ну тут їх дуже багато було колись, я вам розповідав. В позаминулому році я декілька раз повну корзину збирав цих грибочків. Так, поки що далі не бачив, зараз ще треба дивитися. Так, тепер спускаємося сюди. Я тут тільки що теж бачив грибочок, ось він. Бачите, як виріс. Така саркосцифа. Забираємо. Ось дивимося на неї, яка вона гарненька. А в лісі так гарно зараз, дуже гарна погода, тепленько, відчувається прямо справжня весна. Так, ось що ми знайшли на цей раз. Так, і я десь ще бачив тільки, но ось вона виросла. Дивіться, яка це суперська. Ось така. Були б у нас місця, де вони росли купами, але, бачите, нема. Можна тільки сподіватися, що ми ще знайдемо трошечки. Так, ось такі вони червоненькі красені, бачите, ростуть в нашому лісі. Так, давайте тут ще подивимося, може десь хоча б одна виросла. О, ось ще одна, я бачу. Ось така саркосцифа, бачите, теж невеличка, але будемо забирати ось таку. Теж до колекції. Так, ніби тут більше я не бачу. Давайте спробуємо ще пошукати. Так, продовжуємо дивитися грибочки. Ось де вони сховалися, подивіться. Я так їх би і не побачив, аби з цієї сторони не дивився. Дивіться. Опа. Ось такі. Бачите? Які гарні. Вон. Прямо можна на фотографію робити. Давайте, напевно, я зроблю фоточку і тоді буду їх зривати. Так, ну що, друзі, поки я там ті зривав, ще отака, бачите, саркосцифа знайдена. Ще беремо для колекції. Ось така.
Так, і тепер забираємо оці, які я знайшов. Так, вони тут дуже гарні, дивіться, які. Ось одна, бачите, така. Прямо червоні-червоні. Ой, друга. Ось іще одна. Так. Ну, ця частинка, не знаю, заберемо. Там будемо дивитися. Так, і що ми маємо, дивіться, на сьогодні. На жаль, думаю, більше їх не буде, тому що я вже майже все обійшов, але на сьогодні бачимо ось таку картинку цих грибочків. Гарну. Так, добре. Значить, треба буде зараз ще тут подивитися, можливо, десь вони ще виросли. Ось зараз отут останній захід отут подивитися, і треба вибиратися, бо ще вони тільки-тільки починаються тут, а може вже і закінчуються, хто зна, бо так все швидко міняється. Все, дивимося. Там ж кнопка та ж сама. Так, все, ніби нічого не знайшов далі. Все, що є, це оця невеличка жменька саркосциф, яку ви зараз бачите. Ось я сподіваюся, що вони ще будуть хоча б один раз. Там на наступному тижні передають дощі, тому я не впевнений, що зможу потрапити до лісу. Ось, і є ще одне місце, де б я подивився, але вже, на жаль, на сьогодні не вийде. Але в будь-якому випадку це хоч щось є. Ось я вам всім дякую за перегляд цього відео. Гриби почалися, новий сезон весняний почався. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, багато грибів. З вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, і ми зустрінемося з вами в чергових грибних відео. Пока-пока!